На сьогоднішній момент, ну такого нема. В США, в Європі, в Росії. Він зробив таку супер реформу, таку супер. Я не знаю, пам'ятник поставив. Погано! Погано! Ой, злочинець! Злочинець! Мерзотники. Просто мерзотники. От це просто мерзотники. Я зараз розповім. І ви скажете самі, мерзотники! Інше ніяк. Значить, дивіться. І ще раз говорю, в Росії це існує. У нас цього нема. До Портного існувало у нас. Класика жанру. У вас є бізнес. І ваш бізнес хочуть захопити. Нічого особистого. Просто пацани захотіли віджати ваш бізнес. Сам простий, простий варіант, який використовували за часів Кучми, Ющенко. Те ж саме було. Демократа. Дивіться, податкова міліція. У нас до реформи Портного існувала така система, що якщо людина не платить податки, злодюга, злодюга. А далі система, як ви розумієте, дуже проста. Трішки грошей дали податковим, вони прийшли з перевіркою, чому от перевірка всіх лякала? Прийшли з перевіркою на підприємство. Звичайно, як правило, команда намалювати акт, що не сплата податків. Розумієте, яка ситуація? Податківець завжди може, ну, скажімо, <laughs> щось знайти. Більше, менше, десь перекрутити. Причому дуже часто дійсно використовували абсолютно абсурдні акти, які протирічили законодавству, але, так як шеф сказав, погнали. Робиться цей акт і появляється велика сума штрафу, несплати податків. Відповідно, людина починає, ну, боротись там, говорить, ну як же, треба ж якось цим повирішувати, ну і, і такі суми я ж не заплачу, ви що? Але оце є наїзд. Податкова передає лист, ну, тоді податкова міліція. Податкова міліція, згідно цього, ну, от бачите, не сплатив податки і штрафи, порушує кримінальну справу і хлоп! <laughs> Бере під білі ручки власника або директора, ну, або і того іншого, і ще й бухгалтера, і тюрягу, точніше в СІЗО. Кодекс, який був при Кучмі, дозволяв за несплату податків, ну, там вважалась велика сума, ну, велика сума взагалі починалася з тисячі сімсот гривень, щоб ви так зрозуміли, велика сума, несплата податків. Ну. І, відповідно, хоп, і в СІЗО. Садять людину в СІЗО, да, ви скажете, безпреділ, однозначно. Однозначно безпреділ. Тобто, грубо говоря, людина, ну, намагається через суд домовитися, щоб відбити, а його раз і в СІЗО. Все. Як ви самі розумієте, що виходить? <laughs> Арешт рахунків, обшуки. Тобто вони відкривають кримінальну справу, а далі вже Навіть можна не садити в СІЗО, можна заарештувати рахунки, товар заарештувати. Ну, тобто, фактично блокують роботу підприємства. Ну, а далі появляється порешать, порешать, хоп. І бізнес або ви віддаєте, або вас купують за копійки. От так зараз в Росії. Чому у нас взагалі вийшла така забавна ситуація? Це дійсно, я не жартую. Ну, ви знаєте, Крим віджали, і там частина наших таких, ну, типа, проросійських, о, щас круто! А вони ж то дурні не розуміли, що в Росії ж то, отак як при Кучмі, і там почали наших по повній. Оце таке творить. Тупо податкова, акт, кримінальна справа і далі тюряга, арешт, конфіскація, ну або не і, і дійсно, ви не уявляєте, скільки крику, віску. Ми йому Крим, а він у нас. Да, да. І зараз в Криму такий безпреділ. Ну, вже воно перша хвиля пройшла і друга. І вийшло, що дуже багато наших українських пацанів, які кричали «Путін, прийди», зараз без штанів і без компанії. Я не жартую. Тому що, ну, в Росії оця звичка криші, вона суттєва. Там от у нас ти можеш займатися бізнесом.